На початку війни, коли обстрілювали, діти наші ховалися в підвалі, і ми також. І виникла така ідея зробити ще і підвал. І страшно було, і діти боялися.
Свій погріб із консервацією пані Наталія власноруч перетворила на просте укриття. Стіни у кахлях, із дошок зробила стелажі, є навіть труба для буржуйки.
Розкладушки, стояли столики для їжі. Тут навіть діти спали в нас.
А коли ракети і дрони не літають, майстриня продовжує творити дива.
Я працювала саме цим інструментом, ось він такий весь. А вже отакі елементи, це я вже робила саме таким от плиткорезом.
Із кахлів вирізає квадрати і прямокутники, і навіть цегла в її руках отримує необхідну форму.
Непогано його обробити, наприклад, молотком, зробити більш таку поверхню, от, і вже прилаштувати її як або бордюри, або доріжка якась.
Майстриня використовує також каміння, деревину, цемент. Матеріали збирає всюди. Жінка зізнається, навіть на вулиці може підібрати якийсь непотріб. А свій шлях будівельника пані Наталія почала із цього каміну.
Донька привезла БУ кирпіч, сусід викинув кафель, збив старий, і я спробувала
Згодом на центральному вході батьківської хати оселилися метелики, зацвіли волошки і маки. За основу взяла схему традиційної української вишивки. А на східній стіні майстриня втілила дитячу мрію, запустила табун коней.
коні, які біжать по воді. Мішка 3 цементу, ну і кахеля, мабуть, гривень на 50 було.
На іншій стіні старенької хати мозаїка із сумним змістом. Цей янгол нагадує про доньку, якої не стало.
У мене була донечка меншенька, яка померла, і от на честь неї вирішили зробити такого ангела.
За 4 роки пані Наталія відремонтувала і прикрасила увесь будинок, із середини також. На вході гостей зустрічає грошове дерево.
Вважається, що якось щоб бути багатим, то треба там якесь грошове дерево. Дітвора приходить, їм цікаво, і кожен старається щось зняти.
А цю зелену жабу дуже шанує Сава, онук майстрині. Хлопчик очей не зводить.
Особливо, що під нею. Я думаю, що бабушці дуже важко було робити це. У моєї бабушки золоті руки, і я хочу знімати тикток, що вона це робить.
На кухні фрагмент українського села, а поряд домашні коти, які дрімають біля вогнища.
Хатинка з овочами, з торбами.
От, і, ну, це я працювала взимку. Оце взагалі він для вулиці і він як камінь. Тому плиткоріз такий не возьме, приходилося обробляти де кусачками, де молоточком, щоб закруглити форми.
А стару літню кухню майстриня перетворила на робочий кабінет для старшої доньки.
Душа, яку мама вклала в кожен сантиметр. Спочатку була літня кухня, потім приміщення для тварин. Я була дуже вражена.
Десь три місяці, от, робила.
Пані Наталія не має навіть будівельної освіти. У минулому працювала на заводі кранівницею. Та це не заважає творити. Зокрема, і на городі, де з'явився ландшафтний міні-парк зі штучною водоймою. У магазині дорого, але є нестримне бажання творити, не біда. Вихід є і не потрібно чекати на прихід музи. Із підручних матеріалів можна оздобити ось такий невеличкий пруд. Оселі з непотребу відомі в усьому світі. Народні майстри використовують пляшки, контейнери, технічне сміття і навіть автомобільну гуму. І мова тут не про досконалість, а про свободу творчості, красу і гарний настрій. Дніпровські умільці не виняток, пояснюють архітектори.
Наші люди, вони настільки вимагають красоти, що навіть у відсутності архітектора самотужки справляються з цією дуже досить складною з цим завданням, це створення красоти навколо себе. Саме в такі важкі часи хочеться бачити щось яскраве та кольорове.
Народна творчість і самобутність – це справжній тренд, що й доводять дніпровські майстри. А пані Наталія свою творчість пояснює дуже просто.
Це антистрес такий. Багато поганих негативних речей, вони якось відходять на задній план. От, тому хочеться щось робити, бути якимось корисним.
Євген Коптєв, Денис Єлісавенко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.